Доброго дня! Відео з району, де є котедж. Оцей наш в Бірках, який ми здаємо в оренду за 1100 доларів в місяць. Повністю новий, перша здача. Бачите, свіжу дорогу зробили. Зараз там ще доробляється кусочок дороги, але зараз вже можна заїхати повністю по бруківці з дороги, яка веде з Брюхович на Бірки. Ось туди є наш котедж. А ми зараз заїдемо, покажу сам район, що тут є. От по цій такій дорозі можна заїхати. Так що маємо, то що ми тут маємо, показую. Ага, про котедж розкажу. 180 метрів, можливо, хтось буде це бачити відео вперше. Оце садочок, до речі. Котедж 180 метрів, 4,5 сотки землі. Це ми зараз в Бірках. Тут садочок я вже показував. Зараз буде школа і адміністрація ОТГ. Оце школа, бачите, яка велика гарна школа. А це адміністрація видніється. Чи ОТГ, чи сільрада, я не знаю. Ну, одним словом. Адміністративні споруди. Тут маємо оце той виїзд прямо на дорогу, що я говорив. Ось він є. Прямо ми вилітаємо на дорогу, на трасу, яка веде з Бірок до Брюхович, з Брюхович до Бірок. От, і тут ми маємо, бачите, прокладається сюди робота, сюди ставиться бруківка. І тут також є там далі магазинчик, видніється продуктовий. Так що, якщо вам вечором треба буде купити сметани <laughs> чи хліба, то є де це придбати. Бо інколи буває така мальовнича місцина, ліс, гори, все, що хочеш. Ну, але <laughs> там нічого немає поблизу, там серед лісу воно фактично збудовано. То тут ми маємо і ліс, і озеро. Тут близько є озеро Брюховицьке, озеро Ясниська, оцей кар'єр піщаний, де всі купаються львів'яни. Так, зараз я якось розвернуся, так щоб далі відео продовжити знімати. І зараз я покажу, де той наш котедж знаходиться. Оце та дорога, що веде на трасу. Ну, не на трасу, а маю на увазі виїзд прямо на дорогу головну. Так, то от буквально недавно зробили таку гарну бруківчату дорогу. І зараз їду, покажу, де сам котедж розміщений. Біля нашого котеджа це перша здача. Ще ніхто там не жив. Ми його або продаємо за 179 тисяч доларів на руки чистими, або здаємо в оренду цей котедж. 1100 доларів в місяць.
Бачите, по гарній дорозі. Отут є головна дорога, і зараз на ній робиться бруківка. Я з неї якраз виїжджав, коли вам показував спочатку. Ось ця дорога. І на ній робиться бруківка. Бачите, і вона буде прямо до того, ця головна дорога. Але зараз вже можна заїхати отою дорожкою, що я показував біля адміністрації. Так, і їдемо, покажу вам, де сам котедж розміщений. Він же повністю заселений, цей котедж. Повністю вже живуть в ньому люди. Ну, маю на увазі не котедж, а це ті котеджики. А це кутовий котедж у нас, той, що ми продаємо або здаємо в оренду. От є дитячий майданчик, дивіться, який гарний. Дітки бавляться, о, бачите собі. Мама вийшла з дітками. І ось наш котедж. Як до нього добратися, дуже просто. То вам так зняв відео з району. Ось котеджик, це який ми продаємо. Або здаємо в оренду. То вже, ну, чому це відбувається? Тому що ще то робилося для себе все. Господарі робили для себе, але в них ще діти малі, то зараз або здасться в оренду, це більш бажаний результат здати в оренду, або продається, якщо по тій ціні, що хочеться, ну тому таким чином. Але дуже все якісно, все зроблено для себе, внутрішні роботи. А той забудовник, який будував ті котеджі, там вже повністю все заселено, зараз я покажу теж. Дуже якісно живуть люди щасливі. Я як ріалтор їх всіх заселяв сюди. О, бачите, все повністю обжито, безпечно, гарно утеплений. Є каналізація, є газ, все як має бути.